Прибув у будинок Карабели і задори 22 вересня 2035 року. Я тут, щоб провести аудит, бо у нас немає податкової звітності щодо вашого майна. О! <риклад> Я не міг не помітити, що ваші сни досі на касетах. Їх слід було перенести на ірстівки ще сім років тому. <риклад> Як швидко, летить час. Розпочинаю аудит. Натямився. де? Поцілуєш Оцілуємо. Що? Вважаєте, ваші сни справді вам не валишать. А Вже ж. Тоді подивіться оце. А чи знайшли ви щось цікаве у тих записах? Здається, я божу Тебе хочуть убити. Ми маємо йти. Але чому мене? Не можу Бо ти знаєш. Капітане! Блакитний демон! Робело нічого не чутно. Треба знайти її. Ти погано погодився. Я погано погодився. І згинеш за це, малий поганцьо. Та що з вами таке? Ми згоремо тут! Борися право! Не здавайся! Навіщо ви мене покликали? Бо хотіла поділитися своїми снами.